Марія одягає сина Дениса у кілька шарів теплого одягу. Боїться, через прохолодне приміщення садкової групи дитина застудиться.
Ложа дитину спати під одіялко в колготках і в кофтинці. Вона встає забрати додому, а вона: "Мама, так холодно, аж трясуся". І вона в тій кофті, в тих колготках тиждень походила, все. Ми місяць з ларингітом лежали. Зараз так само там той тиждень походила і все. Ну, зараз ми з соплями на довідці.
А Оксана Качан сьогодні двох своїх дітей у садок не повела.
Були дні, це було чотирнадцять-п'ятнадцять, це єдиний сьогодні день і вчора, наскільки мені відомо, це шістнадцять градусів. Це з обігрівачем батьківським, які принесли, який гріє. Вихователі стараються, переставляють туди обігрівач, кажуть, що вони там пригають з ними, бавляться, щоб хоч якось їх загріти. Ну, все одно, дітей забираємо, руки такі досить прохладні.
Ті батьки, які мають змогу, до садка дітей не ведуть. Цього тижня приходить близько половини вихованців, кажуть у навчальному закладі. Їх намагаються зігріти, вмикаючи електричні обігрівачі.
Рятуємося електричними обігрівачами, просимо батьків, щоб одягали дітей тепліше однозначно. Вікна викликали теж майстра, який трошки вікна щільніше позакривав.
Така ситуація ще у шести інших садках міста. Керівники цих закладів припускають, усе через нову систему опалення, індивідуальні теплові пункти, які встановили перед початком опалювального сезону.
Ми мали керувати температурою, але, на жаль, не знаю, з якої причини. Він не виконує ті функції, які би мав би виконувати.
У мерії відповідають, про проблему знають і намагаються її вирішувати.
Вівторок на нараді було, що по двох садочках проблеми занижена температура. От. І відповідно виходили спеціалісти теплокомуненерго і там виясняли, яка ситуація. Елеваторні вузли, де потрібно, повикидали і відповідно ті, ну, що залежало від теплокомуненерго, відповідно вони ці роботи ну, зробили.
Та нарікають на компанію-підрядницю, працівники якої виконали роботи зі встановлення індивідуального опалення. Втім, там мають свої пояснення.
Мы видим проблему в самом, в самих
Ми бачимо проблеми у самій будівлі, в старості системи, тобто індивідуальні теплові пункти працюють у штатному режимі. Не дістається туди вода, бо старі труби. Зі своєї сторони ми піднімаємо тиск, щоб продути проблемні ділянки.
Систему опалення підрядники обіцяють налагодити упродовж кількох тижнів, але кажуть, це не зніме проблему, бо тепло тікає через неутеплені фасади та старі дахи. Та цього поки ніхто не робитиме. Богдан Дзвоник, новини на Суспільному, Львівщина.